То було насправді дуже страшно, коли заходили на Шулявку. Та й коли взагалі бомбили Київ, то є дуже страшно.
Страшно, коли помирають люди, не хотілося би це бачити.
Мені подзвонила мама. Ми зібралися, приїхали додому. Ми просто вирішили, тобто план дій, хто куди що робить.
Дуже несподівано дізнався. Ну, спочатку саме спокійніше було, то що я встаю десь на 8-9 ранку, йду на кухню, і тато каже, війна почалась.
Я була в Маріуполі, це був ранок. Пам'ятаю, я міцно спала, <laughs> тобто я не прокинулась тоді від звуку вибухів. Взнала про початок війни повномасштабної із телеграм-каналу. Це було повідомлення, зрештою, і воно мене розбудило. Ну і потім вже увімкнула новини і тоді вже більше дізналася, що почалось. Але зрештою тут і новин не потрібно було, тому що було чути вже тоді вдень чітко звуки гучних вибухів, те, як спрацьовувала сигналізація на машинах, те, як лунала сирена. Але думок про те, щоб виїхати кудись, не було, тому що ми думали, що це швидко мине.
24 лютого в 4:30 мені подзвонив тато. Я спочатку не зрозуміла, бо було дуже гучно в телефоні, якийсь шум був.
А потім чую, що, напевно, що зі зв'язком вже на той момент було. Чую, тато каже: "Ти спиш?" Я кажу: "Та, вставай, війна почалась". І тоді вже почали бомбити окружну. Наша квартира на Салтівці. Він їхав за мамою, каже, брат вжався аж в сидіння машини, і їхали вони дуже швидко. Поліція ніхто вже не зупиняв. Почали бомбити окружну. І вони якраз тою дорогою їхали.
Напевно, в кожного в нас змінилося багато чого. Та? Ми переживаємо, напевно, почали менше спати, та? Але з іншої сторони, ну, разом з студентами, напевно, під час кожної тривоги якихось пару секунд хвилюємося, але потім віримо, ми знаємо, що наші хлопці нас вбережуть. І знаємо, що ми тут мусимо зробити все, щоб не підвести їх там. Має велике значення життя тих хлопців, яких там, навіть як ми їх не знаємо. Хоча майже в кожного хтось з рідних там, але вони всі для нас зараз рідні.
Найперше навчив цінувати кожний день. От загальновідомий вислів, що треба жити кожний день як останній, але це було дуже далеко. То в рік війни ця фраза стала дуже близькою. Ми дійсно навчилися кожний день жити як останній. І в результаті дні дуже позитивні, дуже насичені. Більше цінуєш спілкування з рідними, більше цінуєш проведення часу вдома. Але цінуєш і кожну річ, яку вдалося ще зробити. Сьогодні написав статтю, завтра почитав статті своїх учнів. Студенти підготували гарну тему, пояснив гарно матеріал. Від цього дістаєш масу задоволення. Тобто десь емоції загострилися. Важко переживаєш і, звичайно, сидиш у всіх гаджетах, дивишся, що відбувається в країні, що відбувається на Сході. Це турбує, це близько. Тому що, як я казала, два викладачі нашої кафедри, вони добровольці, вони в ЗСУ, в Збройних силах України, і ми за них весь час переживаємо.
Ми опинились в окупації, і проблеми значні були з виїздом. Я виїхала з мамою, тато залишився там, ну, за містом.
Через те, що будинок, там господарка, ну тобто дуже багато своїх таких особистих моментів, як і в багатьох людей, що тримає, на жаль, ці всі матеріальні речі. Звичайно, було страшно дуже. Було дуже багато блокпостів, весь час перевірки документів і ну, просто загалом перевірки, але в плані нам було легше, тому що більше перевіряли чоловіків. Ми поїхали до Трускавця, власне, там моя бабуся живе. От, тобто нам було принаймні куди виїхати. Ну, зараз немає ніде в Україні безпечного місця повністю. І тут лунають сигнали повітряної тривоги, і тут, на жаль, ми чуємо вибухи, хоч не так часто, слава Богу, як на інших територіях, але, ну так, на жаль, немає відчуття безпеки. Бажання змінити професію ні в якому разі не було. Більше скажу, це було стимулом якраз до виїзду. Тому що коли вдалося віднайти зв'язок тоді в Маріуполі, то я дізналася, що вже почалося дистанційне навчання. І я розуміла, що я хочу продовжувати навчання, це мені дуже необхідно, і треба виїжджати.
Окупанти прийшли до нас 25 чи 26 числа, вже були там. Ну, от ті, що прийшли перше, то вони ще випускали людей на українську сторону. Але їхати було дуже небезпечно, тому що були повсюди розкидані оці всі міни, розтяжки, і дуже багато людей підривалися. І вони там були, бо свято вірили в те, що каже Арестович, 2-3 тижні і все закінчиться. Але не закінчилося, і от вже триває рік, на жаль. Але мою маму і братів вивезли раніше. Тато довелося викликати таксі, тому що ми не знали, таксисти знали, які дороги є незаміновані. І їхало перше таксі. Таксі коштувало 17 тисяч гривень на той момент. В той день, коли тато вивіз маму з братами, Харків дуже-дуже бомбили. Салтівка, Київський район міста. Вони їхали під тими обстрілами. Я не знаю, що зараз на душі в моїх братів. Я надіюся, що їм то все, вони то все відпустили. Я надіюся, що їм вже легше, тому що вони вже майже рік в Ірландії. І зараз вони там. Ірландія дуже-дуже добре поставилася до українців. Всі умови, все, що необхідно, страховка медична. Вони зробили все можливе для того, щоб українцям там було добре. Я, якщо це побачить хтось з Ірландії, то я знову ж таки щиро вдячна.
А тато мій повернувся назад, тому що от він вивіз їх і повернувся назад в село, тому що він думав, що знову ж таки все закінчиться, але за будинком треба дивитися, і застряг на 4 місяці. От тоді вже були буряти, тоді було жахливо. Досі невідомо, скільки людей є безвісті зниклі, невідомо, хто загинув, тому що просто ні рештків, ні могил, нічого немає. А рахується безвісті зниклим, родичі не можуть знайти. Коли ще мій брат був там, я бачила, в них переписка була з друзями з 9 клас. Я зберігала ті фотографії, що вони фотографували танки, фотографували там, скільки збройного складу там було. Я то все надсилала в бот. Я вірила, що наші прийдуть, і їх там не виженуть звідти, я не знаю, переможуть. Я то все надсилала. Я надіюся, <laughs> що коли Харківську область звільняли, вони ті фотографії дивилися. І вже коли в сусідній будинок поруч з нашим прилетіла ракета, тато не витримав і на російську сторону пускали. Він кого міг взяв в машину, дітей, жінок і вивіз через російський кордон. Він поїхав, він азербайджанець, поїхав до себе додому в Азербайджан, тому що морально важко було восстановитися, і він зараз теж за кордоном.
Переляк, страх, ну, невизначеність ситуації. Ну, це тривало, ну, доволі довгий період, майже місяць. Треба було шукати механізми, варіанти і, головне, я би сказав, взаємопідтримка. Ну, цей рік, я би сказав, чим він, не хочу вертатися до початку, тому що він сплинув дуже швидко, але найважливіше, що відбулося за цей рік, це є, я би сказав, згуртування і, може, ну, слово таке, консолідація не тільки колективу тих, хто тут працюють, бо вони в так дружніх стосунках, а консолідація студентства. І це вже не має значення, наш студент, не наш студент. Просто всі були об'єднані, ну і це, я сподіваюся, зараз і залишається одною спільною ідеєю: нам треба вистояти і здобути перемогу. Якщо ти не залучений в Збройних силах, то допомога та, яку ти можеш надати. І в цьому такій тяжкій ситуації, ну, плюс, я вважаю, це переосмислення і працівниками галузі, і особливо студентства ролі професії. Системна криза, яка ілюстрована, ми мусимо завжди знаходити жарти, це від волю, це від голови, це від для поносу і так далі, і так далі. Так не має бути, це лікарські засоби і стратегічна сфера діяльності держави, яка, на жаль, є в такій ситуації, якій вона була рік назад, і зараз робляться різні рухи, але консультація я маю на увазі студентства з викладачами, працівниками галузі в Напрямку допомоги. Це починалося просто з телефонного, ну, колись це називалося сарафанне радіо, організація складів. Склади організовувалися на рівному місці під патронатом Міністерства охорони здоров'я, Держдепартаменту, за що їм дуже велике дякую, патронатом <coughs> обласної адміністрації, де треба було з нуля організовувати систему налагодження постачання лікарських засобів і виробів медичного значення в тому числі. Звичайно, в польових умовах, звичайно, не дотримуючись ніяких умов на перших парах. Але якщо хтось приходив, це студенти вчилися в працівників, тих, хто фахово тим займається, самі пропонували, а потім далі вчили наступних. Студенти старших курсів і так, частина з них працювала на роботі, а були змушені компенсувати недостатність кваліфікованих робочих місць в аптеках, які в нас працювали. Якщо ви згадаєте, були такі періоди, в аптеках практично нічого не було. Це було недовго, ну, але аптека могла бути за день порожньою. Ну і неважливо, хто там працює, не працює, студенти просто йшли допомагати. Ну і плюс залучення на волонтерських штабах. Тут у Львові або на якихось так виїзних, ну але це вже трошки пізніше. А так тут майже всі були залучені. Ну, я не можу сказати, що в них помінявся рівень кваліфікації, але усвідомлення своєї ролі і свого значення, значення професії, ну, кваліфікованої допомоги і твого вкладу, ну, в загальну справу, оце змінилося. Бо деколи зараз у нас є перенасичення ринку фармацевтичного, мається на увазі аптечні мережі, є різні проблеми, і студенти не дуже так бачать перспективи, їм треба тлумачити. А тут відкривається, ну, первинне значення професії. Ти відповідальний за сферу, яка зберігає життя людям. В принципі, і це є одною з стратегічних галузей існування держави.
Ну, спочатку такі кілька днів орієнтації, що, куди і як, а потім було розуміння, що треба щось робити. Ну, і тут почали тут дзвонити, тут допоможи, підвези, знайди, і ти якось так втягнувся, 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 і воно тримає дотепер. Ну, я так розумію, що буду тримати до перемоги. Я вчила як військових, які вже є там безпосередньо на фронті, так ТРО, які готувалися до фронту, так і цивільних. Ми медиків вчили, ну, по-різному, в залежності від того, в кого є бажання і хто хоче прийти. З тих, хто мені близький, або воюють, або волонтерять. Багато хто працює, але працює з Акцентом того, що більша частина зарплати там йде на донати, на волонтерство. Безпосередньо там і мені допомагають, і допомагають якимось своїм знайомим волонтерам. В мене, мабуть, інший склад характеру. В мене, коли є проблема, треба її вирішувати. Ми вирішимо, тоді будемо говорити, там, чи страшно, чи емоції, чи що то було. Є проблема, треба вирішити. Якось так. Тому не було якихось таких сильних хвилювань, чи нерозуміння, що робиться. Ти такий... Ти відкриваєш новини, дивишся, ага, ну добре, нарешті закінчимо. Ну, тобто якось воно отак було. Не було там сліз, істерик, ще чогось там, ні.
Бо ми ж якби працюємо також з міжнародними партнерами, тобто найбільші проекти, які я взяв на себе, це є французький фонд Doc for Ukraine, це який займається якби всіма госпіталями, інтернатами, будинками престарілих. І тим самим проводять так само делегацію французьких лікарів, які навчають наших парамедиків. І я разом з ними їжджу і також навчаюсь, набираю собі досвід. Зараз, типу, ми суто якби орієнтуємося на допомогу армії, допомогу в лікарнях, військових госпіталях, парамедикам, внутрішньо переміщеним особам. Тобто в такому керунку рухаємося. Подобається. Мені подобається допомагати людям. Я від того отримую своєрідний кайф, що я поміг і значить все добре.
Наш університет, який має 239 років своєї історії, вже вчетверте переживає війну. Ну і кожного разу, напевно, це є безпрецедентна якась така подія, яка заставляє себе мобілізувати. В той день нічого не думаєш, тільки думаєш, що потрібно забезпечити навчання і забезпечити безпеку, захистити учасників освітнього процесу. Жодного дня ми не зупинялися, відразу ж в перший день були видані відповідні накази про навчання, було переведено всіх студентів на дистанційний формат. Було враховано те, що частина студентів перебувають в окупованих територіях, іноземців ми змушені були відразу евакуювати за кордон. Наші учасники освітнього процесу надзвичайно активно включилися в волонтерську діяльність, в допомогу біженцям, допомогу хворим. Ну і це все треба було враховувати. Тому впродовж року в нас освітній процес був організований в різних форматах, в залежності від того, яка була ситуація. Це і дистанційний формат, і змішане навчання. І був період, коли ми, йдучи на зустріч здобувачам, що не змогли приїхати, наприклад, за кордону, частина навчалися дистанційно, частина навчалися очно.
Ну, зараз більшість студентів, фактично всі, підтягнулися, всі тут перебувають, і ми проводимо заняття офлайн. Університет розпочав прийом. Дуже було багато дискусій в Міністерстві освіти, в Міністерстві охорони здоров'я про те, що не буде абітурієнтів, що буде дуже складно. Ну, і тут спрацював і наш авторитет, те, що ми давній вуз з великими традиціями, з великими можливостями. Ну і одночасно те, що ми відповідно в більш такій безпечній ситуації. Був величезний попит на вступ до нашого університету. Прошу собі уявити, що на 495 місць державного замовлення в нас було 5213 заяв, тобто понад 10 осіб на одне місце.
Звичайно, тривоги вони забирають в нас можливість деколи й повчитися. Потрібно сидіти в підвалі, але слава Богу, що у нас тут було все тихо і спокійно, що ми мали можливість вчитися і здобувати освіту.
Ми навчаємося, ми працюємо, кожен в своєму темпі, але у всіх є якісь знання вже в голові завдяки університету.
Коли ми вже на дистанційному, то також влаштовує, тому що в нас є платформа МІСа, там легко проходити тести, дуже все зручно, всі теми розписані, є синабус, можна подивитися якісь додаткові матеріали, методички. Зручно.
Я хотіла дуже поступити саме у Львів, і це була моя мрія і моя ціль ще з 9 класу, напевно. І я не пошкодувала, тому що навіть за умов війни дуже гарно облаштоване навчання. І я дуже щаслива, що можу зараз ходити очно і проживати у Львові.
Дуже задоволена своїм вибором, тому що Львівський медичний університет один з небагатьох, який почав саме очне навчання, яке дуже важливе для студентів, саме медиків. І ні на хвилину про це не жалкую.
Наш університет забезпечує нас всім, чим нам потрібно, всіма методичками, навіть тою самою безпекою. У нас є укриття, де під час тривоги ми можемо зайти в підвал і розуміти, що все буде добре.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Холодна лють. Є момент якогось нерозуміння, чому? Ну, тобто там, чому воно для мене має бути так? Але загалом це є емоція, яка переважає, яка є домінуючою, це є холодна лють і бажання, щоб це вже все закінчити, і закінчити так, як воно нам треба, щоб це більше без повтору, без циклічного повторення цієї історії, що це має бути вже така остаточна крапка.
Ну, втрати ми понесли справді не тільки фізичні, не тільки моральні, але й фізичні. Хочу, не можу не згадати, що от недавно, в кінці лютого, в нас загинув один з наших студентів коло Бахмута, героїчно захищаючи нашу країну, і він навічно залишиться вже нашим студентом п'ятого курсу. І таких в нас було цілий ряд людей, які покинули навчання, покинули працю, пішли добровольцями до армії і стоять на передовій. Я впевнена в тому, що швидко вже ми проженемо того агресора з нашої території, що це вдасться нашим військовим, нашим владам з допомогою там і європейських можливостей. І, звичайно ж, ми, як і раніше, я вже говорила, що нам 239 років, що ми переживаємо вже в університеті четверту війну. Кожна з них спонукала університет до більшої розбудови. Будувалися нові корпуси, нові клініки. Що так буде і цього разу, ми все будемо робити для того, щоб після перемоги включитися активно в розбудову нашої охорони здоров'я і в максимальну розбудову нашої України, відбудову тих територій, які постраждали в результаті війни.
Ну, по-перше, я мрію про нашу перемогу, щоб всі окуповані на даний час території нарешті стали вільними, українськими. Звичайно, хочу, щоб мій Маріуполь, наш Маріуполь став українським. Хочу побачитись з рідними, щоб ми нарешті об'єднались і взагалі, щоб всі сім'ї об'єднались.
Найголовніше – це перемога. Я бажаю всім українцям міцності, Сили духу і віри в нашу перемогу. Я думаю, що все буде добре. Головне бути сильним всередині.
Там люди дуже настроєні, патріотично, згуртовано. Війна нас, ну, то не для кого не секрет, що всіх згуртувала. І, ну, разом до перемоги.